Ще одне втрачене життя. двадцять другого січня Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась з Юрієм Гусаковським. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення продовжив боронити рідну землю. тридцятиоднорічний герой був снайпером десантно-штурмових військ. Юрій був справжнім патріотом, дбайливим сином, люблячим чоловіком і турботливим батьком для маленької донечки.
Я знаю Гусаковського Юрія Олександровича як батька своєї вихованки Гусаковської Жанни. Це була добра, порядна людина, дуже люблячий батько, гарний чоловік, який, для якого сім'я була на самому першому місці. І е, коли сталася війна, коли розпочалася війна, він перший, один із перших е, пішов на захист батьківщини. Він дуже любив свою сім'ю, беріг не тільки ну, дружину і дитину, а також своїх батьків. Зараз хочу висловити найщиріші співчуття його родині, сім'ї. Він завжди залишається в наших серцях. Ну, і сім'ї тільки-тільки співчуття і Царство Небесне.
Я його знав з народження. Я був у нього на родинах, на хрестинах, на весіллі, і як провожали його в армію, тому що він служив срочну службу був. Так що я за нього знаю, ну, майже все, будемо казати так. От він пройшов АТО. Все, дуже він був там в важкій ситуації, вони попали в оточення. Тоді ще Росія війну ніби не об'явила офіційно, і вони пішли від кордону в Донецькій області, а Росія почала бомбити їх там. То він там дуже попав був в таку страшну ситуацію, він не хотів про те ні розказувати нічого, ну, дуже був такий, ну, травма психологічна, будемо казати. Да? І от він з перших днів війни, вже, будемо казати, двадцять другого року, пішов він, пішов його батько і пішов батька-брат рідний. І оце він десь, ну, осінню приїжджав у відпустку, я з ним зустрічався ще. Е, ну, ніби так поговорили, все, кажу, як там? Ну, нічого, каже, тримаємо, тримаємо, каже. Отак, каже, було б у нас трошки зброї так, більш посерйознішої, бо тільки, каже, там автомати, гранати, отак. Каже, тримаємо. Ну, от так, що можна сказати.
На якому напрямку він був?
Значить, дивіться, вони м, зразу їх були, кинули оце, е, узлова станція в Харківській, яка це є, е, Куп'янськ, да? Куп'янськ. Їх там дуже розбили, цей батальйон були, і їх ніби вже кинули тоді в Суми, Е, ну, тому що батальйон процентів казав шістдесят, не, не, ну, хто поранений, хто там загинув. О. Значить, вони були в Сумській м, області, на границі. тридцять першого грудня а, значить, їх зібрали і молодих воїнів до тридцяти п'яти років десь порядка сімдесят чоловік. Ну, може, я не точно там сімдесят, ну так, це так, по словах його батька, вчора він мені це розказував, оцих молодих е, відібрали і повезли на Запоріжжя, е, значить, Роботине і Вербове, чи що там є, якийсь населений пункт. І, ну, ніби це штурмова група, чи як там їх було, вони пішли в, ну, в бій, так виходить. І каже, дрони почали їх бомбити. І, ну, так батько мені розказував, що ніби він сюди все, все ціле в нього, ноги. І він ще зумів там перетягнути собі ноги, цей бок, кров, щоб не стекла. А не було як забрати їх звідти. Значить, їх забрали звідти десь, ну, через тиждень, не скоріше. Не скоріше. Тому що вони до одинадцятого десь е, січня навіть не знали, живий, і знали, що пішов в бій, просто пропав безвісти. І вони вірили, що він живий, що він, ну, можливо, десь, ну, всякі ж бувають, да, випадки. А потім вже їх повідомили, що все, знайшли, знайшли його, знайшли при ньому телефон, ну, мабуть, якісь були документи, не знаю там. Ну, от така історія сумна.
двадцять другого січня дві тисячі четвертого року молодшого сержанта Юрія Гусаковського поховали на міському кладовищі на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському.